Всім привіт! Мене звати Аліса Папко. Мені 5 років, я ходжу в дитячий садочок. В дитячому садочку я люблю танцювати, співати. Я в садочку займаюся англійською, лего, гімнастикою. В садочку у мене є подруга Мія. Також я готуюсь до школи. У мене є три хомячка, їх звати Крістоф, Ельза і Анна. Я про них люблю піклуватися та гладити. Бабусі я люблю готувати і грати всякі ігри. Я мрію стати співачкою і виступати на сцені. Всім дякую, до побачення.